Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіталь Остап, і сьогодні ми будемо грати в гру. Нам треба вбити одну людину і заховати її десь. Е, До мене вже знайшли, зайшли якийсь один. Ну, зараз ми розпочинаємо цю гру. Так, беремо. Нам треба якийсь предметик. Я завжди ось цей от предмет хочу брати. Бо я хочу. Опа! От так от. Зробити його і сховати його. А куди сховати? Я хочу його обернути. І ось так. І ось так, і ось так. Відкривай. Шуфлядка, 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 шуфлядка. Ні, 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 ні. Шуфлядка, шуфлядка. А, а, треба туди ховати. А! Ось. Тікаємо. Тікаємо. Він знайшов. Я починаю все спочатку, а той тіп теж зі мною. Це прикольно. Вибачте, що так тихо говорив, бо я трохи забувся. Знову нам треба це зробити. Це шок. Все, нам треба тисячу їх. Тисячу. Тисяч. Ну, деякі рази, деякі ютубери знімають такі відео, там, де можу, можна десять тисяч, блін, запхати, ну, декілька, ну, декілька десятків можна буде запхати. Куди тип? Ну, ти нормальний тип. Тип, ти дурак? Той тип дурак, короче. Нам треба швидше, швидше. Гараж, гараж, гараж. Ну давай, відкривайтесь. Закривай. Фух, закрив. Фух, фух, він вже почав шукати його. Той тип взяв і туди його поклав. Міг би покласти. Але не поклав. Він в гараж йде. В гараж йде. Він в гараж йде, це страшно. Фух, перевірив гараж. Ми живі, значить. Перевіряю. Ну, от про ванну я ось тут от казав, можна ось тут от їх десятків тисяч сховати, якщо можна так назвати. А, і до речі, я хочу вам прикольнюшку показати, дивіться. Ось тут і пау. Чекай, пау. Чекай. І пау! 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 Бачите, воно так крутиться. Підписники мої, воно так крутиться. Ей, капець, чого ти так довго не спавнишся? Да. Спавнився, вибачте за слово, да.
Тіп тупий. Значить, відкриваю тут, тут дверцята. Та не можна. Тупік. А! Мало часу. Мало часу, мало часу. Я би там не говорив, мам. Мало часу, мало часу, мало часу, мало часу, мало часу. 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 Я закрив його. Він забарикадував. Прикол, він забарикадував двері. Ні, треба точніше забарикадувати. Він не може! Ні, він зміг! А як? Як він за. Як він це зробив? Він читер. Він реально якийсь читер. Це капець. Як він так. Ну, він пішов, коротше. Сказав, що все good, тут нікого нема. Так що все добре. Ви в безпеці. Ми вас не вб'ємо. <laughs> Називається так. Опа! Вбив одного. Та ну нафіг. Опа, не видно. Але того типа видно. Де той тип? Ти тупий. Дай сюди, дай сюди, тип. Тип. Будь тихо, будьте тихо. Як ви бачите, підписники, ставте свої вподобайки, щоб нас не зловили. Давайте ще трошки. Давайте. А. Фух, він пішов. Ура, ми вижили. Дякую, підписники, що ставили лайкоси. Тим, що ставили лайки. Ем... Дякую. У мене так називається. Ну і коротше, нам треба швидше, швидше це кудись, кудись, куди його сховати. Куди його сховати? Сюди можна, сюди.
Сюди можна, але відкривайтесь, будь ласка. Фух, підписники, ставте, ставте лайки. Я не це брав. Я його хотів. Так. Його беру. Сюди. Так, підписники, ставте лайки. Він в мене запхався. Але ну до кінця, але пофіг. Треба забарикадувати. Знов, так. Він може пройти з- зверху, тому ще одну оборону. На, тримай. Поняв. Він точно тепер не зайде в ті двері. А, і при тому, що я буду їх тримати. Давайте, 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 давайте. Давайте. Ставте лайкоси, щоб він не пройшов, він не пройде. Він пройшов як? А як? Він як? Це капець. Я один ще й. Я, я... м. Ну, зато ніхто не буде мені допомагати, і це добре. Через те, що що, коли допомагають, то це закінчується погано. Вони знаходять і все. Ну давай, спавнися. Я відкриваю двері. Якось хочу туди запхати, щоб менше місця було. Капець, ну я не можу запхати, підписники. Що таке з тією штукою? Коротше, запхаю її сюди. Ось, о, типа. Давай, давай, нормально запихнися. Закрийся ще й. Будь ласка, підписники, ставте лайки. Ну, привіт. Тут нічого такого нема. Як ви бачите, тут нічого такого нема. Підозрілого. Фух, він не знайшов його, це добре. Підписники, дякую, що поставили лайки. Це реально було страшно, коли він проходив крізь цього. Я хочу зробити ножик. А знаєте яким? Ось цим вот. Так, але він якийсь залізний, наш друг залізний. Бо бачите? Ось ці, то, що там вот, не залізний. Ось цей вот залізний. Як? Нереально. Бачите, воно крутиться так прикольно. Він пішов і можна вже робити тут. Всякі наші заруби, з- зарубати їх. Так. Хтось сказав, що ми можна сховати їх в кущиках, в кущиках, в кущиках. Я це зроблю, в кущиках сховав. І все, він зайде, нічого не помітить, якщо ось тут придеться. Але, але, але попхати можна. І він не знайде. Так що, сподіваюсь, він не знайде.
Так, а, о, до речі, ставте лайки, якщо ви любите Roblox, або підписуйтесь на канал, якщо Майнкрафт. Цікаво. Ой, поставте лайки, хто любить Roblox, а поставте. Ем... О, а він не може зайти! Не може зайти! Ура! Капець. Він не може зайти. Він зайшов. Сподіваюся, він не знає цього, типа. Чого він вже не знайшов? Фух, він його не знайшов. І добре. Підписники. Це шок. М. Ну, до речі, на моєму першому відео ми вже набрали тридцять дев'ять переглядів. Але мало лайків, так що ставте лайки на моєму першому і цьому відео. Будь ласочка. Вам не складно, а мені це буде дуже приємно. Так, він пішов? Чи де він? А, він йде. Фух, пішов. То куди викинув ту штуку? Капець. Так, треба зробити іншого, типа. Бачите, він там був. Як він не міг за- замітити ось цю руку? Це просто шок. Чого ти на мене впав? Я тобі не дозволяв на мене впасти. Так, куди його сховати? Куди його сховати? Сховати. А прикиньте, якщо він не знає, якщо він буде. Ні, він його знає стопудово. Це вже це вже забороном фізики, якщо він не знає. Бо це буде шок. Шок-контент. Як ви розумієте, це буде шок-контент. Будь тут, будь тут. Будь тут все, тип, будь тут. А то я тебе приб'ю, якщо ти. Давай, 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 не заходь. Не заходь, не заходь. Давай, давай. Пхаю, п'яхаю. Ні. Він зайшов все ж таки. Він не знайшов його? Фух, він не знайшов. Та там що, живий? Живий. Живенький. Тут нікого нема. Фух, мені треба швидко на цей поверх. Він не впав. Це добре. Це добре. А де той тіп? Тіп. А во він. Цю кімнату бачиш, що тут бардак таке. Ну, вибачте, я ще не поремонтував тут все. Все, він перевірив. Ми вижили з вами, підписники. Ура! Фу, це шок. Це було складно. Давай. М, Давайте, давайте, давай, спавнися. Фух, він вмер, він вмер, він вмер, вмер, він вмер, він вмер, він вмер.
Холодна ніч. Угу. Так, так. Він, є- він, якщо я його оберну, він його точно не знайде. Сподіваюсь на це. Ну, я не можу його. О, закрилось, закрилось все. Ми виживемо. Опа. Ні, будь ласка, не обертайся. Не обертайся, тут ніякої ноги нема. Якщо він обернеться сюди, то це буде шок. Так, нам, нам треба забарикадувати. Закриваю! Давай! Йду! Ні, я сам. Ні. М. Як ви бачите, це відео доходить до кінця. Так що підписуйтесь на канал, ставте свої королівські вподобайки і па-па.